Для кожної сфери життя у людей є свої правила етикету. Не виключенням є ділові стосунки. Якщо ви маєте амбіції досягти успіху у кар'єрі, варто знати правила ділового етикету. Привіт! Це Анастасія Кузьмич, і сьогодні я вам про них розкажу. Діловий етикет – це не лише дотримання субординації, тобто правил підпорядкування керівництву. Це стос норм поведінки у будь-яких ситуаціях ділового світу, від першого враження до прощання. Існує шість основних правил для ділових людей. Вони стануть у нагоді не лише працівникам великих компаній, а й навіть школярам. Ці підказки дозволять скласти правильне враження і полегшить спілкування з незнайомими людьми. Перше правило – бути пунктуальним завжди і в усьому. Вчасно приходити на роботу, ділову зустріч, здавати у термін звіт чи виконання доручень керівництва. Друге правило ділового етикету, яке працює на вас і в повсякденному житті, це менше говорити, більше слухати, не перебивати, не обговорювати внутрішню інформацію компанії, не розносити чутки. Третє правило – бути доброзичливим. Четверте – рахуватися з іншими. Нині вміння комунікувати роботодавці цінують навіть більше, ніж червоний диплом чи рівень ай к'ю. П'ятий пункт у стосі правил ділового етикету – це дотримання дрес-коду. А шосте – спілкування гарною мовою. Як це працює, дізнаємось у експертки з етикету, у Наталії Мирун. Правильно скласти перше враження.
Перше враження е, справляє охайність людини. Е, А дівчаткам і хлопцям у школі ос- особливо треба бути пильними до свого зовнішнього вигляду, правда?
Угу.
Тому людина повинна бути усміхнена, гарно себе поводити, не ш- не шукати широких жестів, не розмахувати руками. Головне бути, а, е, ставитися з пов- з повагою один до одного.
Як правильно вітатись?
Ми повинні назвати своє ім'я, прізвище. Якщо ми не знайомі, ми, один, ми можемо представити якісь додаткові а, інформацію, яка необхідна в даній ситуації. А, вітаються завжди хлопці з дівчатами, мужчини з жінками. І той, хто заходить в приміщення, а вже люди присутні, теж перший вітається.
Як правильно вітатись з роботодавцями?
Якщо ми хочемо влаштуватися на роботу своєї мрії, ми готуємося перед тим добре, ми знаємо, чого ми хочемо, і, по суті, ми йдемо до роботодавця, продаючи себе. Отож, ми маємо прийти впевнено, вміти себе подати, розказати про себе те, що є важливим. Ясна річ, що якщо ти приходиш у офісне приміщення, ти маєш мати діловий одяг, і зовнішній вигляд має дуже велике значення. Чи ти одягнений зі смаком, чи ти е, достатньо акуратний, чи е, твій одяг має відповідно до офісного дрес-коду вигляд. Все це має дуже велике значення. І ми вітаємося. Попередньо секретар до, е, представляє, але все одно ми знайомимося. Мужчина, е, керівник подає руку, але якщо це є е, приватна бесіда, то дама подає руку.
Як правильно сказати «ні», щоб не образити співрозмовника?
Завжди треба усміхнутися і з повагою відмовити людині: я не можу це завдання виконати. Можна обумовити таким чином. Я подумаю, я вам дам відповідь згодом, я вам зателефоную пізніше. Тобто дати можливість подумати собі, чи мені це важливо, чи я можу це зробити. Можна делегувати. Допустимо, я, можливо, не досить компетентний в цьому питанні, але я знаю, хто вам може допомогти. І запропонувати людину, яка може це допомогти. Ще є варіанти, коли вже дуже наполегливий хтось, хто хоче, щоб ти погодився і зробив, ми можемо використати спосіб зламаної пластинки. Але дуже делікатно. На жаль, я не можу. Ні, я не зможу цього зробити. А людина далі наполягає, наполягає, а ми кажемо, вибачте, я не можу. В будь-якому випадку завжди чемно вміти сказати ні. При відмові завжди треба поважати співрозмовника, і якщо ми впевнені говоримо ні, співрозмовник це повинен зрозуміти.
Головні помилки в діловому етикеті.
Їх багато, але завжди треба розуміти, що час ділової розмови є обмежений. Тому ми маємо бути пунктуальними, ми приходимо вчасно, ми маємо бути готові до бесіди, ми чітко маємо продумати план, про що ми маємо говорити. Так само і в телефонній розмові, при зустрічі розмові, і в телефонній розмові ми маємо чітко запитати конкретне питання, суть питання викласти, уважно прослухати відповідь, можливо, щось собі занотувати, чи там якісь посилання, чи якийсь план. В будь-якому випадку, оце дуже важливо, пунктуальність. Далі дуже важливо вміти слухати. Коли а, співбесідник тебе не слухає, і ти говориш до пустого місця це дуже неприємно. Тобто ми уважно один одного слухаємо. І це вміння підтримати розмову. В діловій бесіді це дуже важливо. Крім того, дрес-код. Ми на роботу ходимо у відповідному одязі. І дуже важливо мати чисте, акуратне робоче місце.
Не варто вигадувати велосипед у спілкуванні, варто вивчити правила етикету. Тоді комунікація на робочому місці відбуватиметься простіше. Думаю, сьогодні я дала вам надзвичайно цінні поради, які ви зможете застосовувати вже, не чекаючи на свій перший робочий день. А перше правило для усіх видів етикету – це бути взаємовічливими один до одного. Тож практикуйте і досягайте кар'єрних вершин. Це була Анастасія Кузьмич. Па-па!